Одним із напрямків роботи ініціативи «Здорові громади», що впроваджується в Олександрії, є вакцинація. Це світовий стандарт здорового суспільства, коли вакциновано не менше дев'яноста п'яти відсотків населення, розповідає Тамара Сакара. Зараз у законодавстві України про захист населення від інфекційних хвороб відбулись деякі зміни.
До переліку професій, які підлягають обов'язковим профоглядам, додалась вимога ще по вакцинації. І тут би я звернула б увагу керівників, тому що це досить суттєвий такий, так, така суттєва зміна, яка потребує спільних зусиль і роботодавця, і працівника, і медика. За підтримки комунального підприємства «Обласний центр контролю та профілактики хвороб», який очолює Надія Оперчук, і яка долучилася, до речі, до нашої мультидисциплінарної команди, за що ми їй дякуємо, ми будемо проводити низку лекцій для колективів з, і будемо говорити про користь вакцинації, про ті наслідки, які є за результатами, коли людина відмовляється від вакцинації. І це також один із тих кроків, який дасть нам можливість формувати здорову громаду.
Згідно з календарем щеплень, кожна людина повинна мати ряд обов'язкових вакцинацій, серед них дифтерія та правець.
Для всіх працівників будуть поновлені дані. Я хочу сказати, що наше відділення центру вже надало списки про своїх працівників. І зараз іде уточнення інформації, перевіряються календарі щеплень кожного керівника, тому що завдання не просто провакцинуватися, а й не нашкодити, щоб вони були вчасно зроблені і в тому обсязі, які необхідні.
Усі необхідні вакцини у лікарні є, відпрацьований холодовий ланцюг доставки, що відповідає усім необхідним стандартам та нормативам. Обов'язкові щеплення безкоштовні.
Щеплення, які входять до переліку вакцинацій, є безкоштовними, але за бажанням людини, якщо вона бажає провакцинуватися якоюсь там своєю, яку має на меті там вакцину, вона може її вже тоді придбати і прийти з цією вакциною, і ми проведемо щеплення, внесемо до календаря щеплень, тому що це вже є вимогою.
Перед щепленням варто проконсультуватися за сімейним лікарем, який вирішить, є протипоказання до вакцинації або ж ні.